Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буду готувати сирні булочки для бургерів. А начинку для бургерів можна брати будь-яку, кому яка до вподоби. У нас тут буде йти бургер з курочкою, бургер з яєчком і також з ковбаскою. І розпочну із тіста. Чим подобається це тісто, тому що замісив, зразу виробив і зразу спік. А от коли на дрожжі замісувати, потрібно почекати, поки підніметься, а тоді вже аж виробляти. Тому коли немає часу, можна ось так швиденько. Ввечері я заготовляю собі ось такі булочки, вранці вже готові можна готувати бургери. І для бургерів я беру 1 кг сиру домашнього, 4 яйця, пів чайної ложечки солі, 2 чайні ложечки розпушувача і 300 грам борошна. Але борошно потрібно дивитися, який у вас сир. Якщо мокріший, звісно, борошна піде більше. Якщо сир сухіший, борошна піде менше. Тому спочатку все борошно не сипте, а дивіться, от який у вас сир. І чи вам потрібно додати, чи вам, може, наоборот, треба зменшити вміст борошна. Зразу замішую таке м'якеньке, воно трішки липкувате тісто, тому що на сирові, але стіл присипаю борошном, розкачую ось таку качалочку і розділяю ось цю качалочку на 6 таких чималеньких булочок. Всього булочок вийде 12 штучок. Ось їх так підкатую і буду робити дирочку. Звісно, можна розкачати, вирізати кружечком, потім ще дирочку, але ось так мені швидше. Зараз у нас ось така гаряча пора, картопля йде, тому ніколи, збір картоплі, тому ніколи ось так чимось довго гратися. Тому готую все ось так на швидкоруч. Тому ось так приготую і зроблю ось такі булочки сирні. Ось приготувавши такі булочки, дітки потім навіть самі можуть собі зробити начинку будь-яку. А так як у нас в селі помідорки є, огірочок є, яєчко, десь якесь м'ясце є, тому, звісно, можна приготувати щось собі швиденько і смачненьке самому. Не потрібно, щоб мама щось готувала. Вироблені булочки викладаємо на дечко застеленим пергаментним папером, змащую яєчком і буду посипати кунжутом. Духовку розігріваю на 180 градусів. У мене вже вона розігріта. Тому зразу буду відправляти їх в духовку.
І ось такі ароматні, рум'яненькі булочки у нас виходять. Дуже м'якенькі, але вони зараз гарячі, їм потрібно дати охолонути. Бачите, м'якусенькі. Можна накрити, звісно, рушничком, вони скоріше відм'якнуть. І ось на ранок можна вже готувати бургери, збирати. Для начинки я також замаринувала курочку, приправи до курочки, спеції різні додала, трошки соусу і ось обжарую до готовності з двох сторін. Також, як я вже вам казала, домашній огірочок, помідорка, салата, зелень, петрушка. Це ми дуже любимо. Також пожарили яєчка такі ось рідкуваті. Начинку будемо робити на вибір, кому яка подобається. Сир також твердий нарізаю, у нас є також ще ковбаска. І ось коли вже все нарізала, будемо робити соус і збирати бургери. До соусу я додаю майонез і гірчичку. Беремо булочку, розрізаємо її навпіл. Змащуємо соусом і накладаємо начинку, кому яка до вподоби. Перший у нас буде з курочкою. Звісно, кладемо зелень, помідорки, огірочок, петрушечку. Зверху ще можна додати соусу, щоб соковитіше було, і накриваємо другої половинки булочку. Ну, ось все, перший бургер у нас готовий. Для другого бургеру ми так само беремо соус, зелень і ось вже будемо брати яєчко. Спочатку накладу помідорки з огірком, а тоді ще з яєчка буду накладати. Сир також можна додати. Ось так, другий варіант. Третій варіант у нас буде з ковбаскою. З сиром та ковбаскою. Все те саме, зелень, помідорка, огірочок, тільки ось вже ковбаска і сиром. І ось такий сьогодні у нас буде домашній Макдональдс.
Булочки такі сирні виходять смачні, що їх можна смакувати і без будь-якої начинки, я вам кажу. Коли я їх запікала, то в мене діти кажуть, що сирники запікаються, пахне сирниками. І ось така смакота у нас виходить. Тому хочу запитати, який вам варіант кращий? З ковбаскою, з яєчком чи з курочкою? А я зараз запитаю своїх маленьких дегустаторів, які наші домашні бургери вийшли. Вам всім дякую за перегляд. Зустрінемось!